Як свідчить практика, люди бувають різними. Людина-муза нас завжди творити мотивує, людина-якір, навпаки, лише демотивує. Людина радість, позитив з приємністю дарує, людина смуток, негатив журбою провокує, людина мудрість залюбки красивий світ будує, людина дурість, як грибки, життя усім руйнує. Людина ніжність, наче рай, привабить, зачарує, людина черствість, як лишай, вражає і дратує. Людина сяйво, мов ліхтар, дорогу озаряє. Людина сірість – це метар, що смуток навіває. Людина щастя нам щодня натхненно гріє серце. На жаль, людина западня, це серце б'є, як скельце. Щоб нерви добре зберегти і спокій не втрачати, ретельно друзів нам завжди потрібно обирати.